Цьогорічна зима виявилася теплою та дощовою, та вже незабаром, як зазначають деякі синоптики, усе може змінитися. Якою ж буде далі погода на Волині, ми вирішили дізнатися у обласному центрі з гідрометеорології.
З 20 на 21 очікується в північних та західних районах у нас буде проходити атмосферні фронти і очікуються значні опади у вигляді доща, мокрого снігу та снігу. Також будуть налипання мокрого снігу, ожеледь та ожеледиця.
Також черговий синоптик розповів, яка погода чекає на волинян до кінця січня.
Надалі, починаючи з 22 і до 25 січня, по області переважно без опадів, лише там деякі дні, а саме 25-го буде невеликий сніг. Температура буде потихеньку знижуватись, але буде вночі становити від мінус 3 до плюс 2 тепла. День температура буде близько 2-7 градусів тепла. З 26-28 переважно без опадів, лише 29 і 30 сніг, і температура вночі буде близько 1-6 морозу, а вдень від мінус 3 до плюс 2.
Тож сильних морозів за попередніми розрахунками волинських синоптиків у найближчі 10 днів чекати не варто. Однак варто пам'ятати, що погода любить робити сюрпризи.